Це друге відео по Бравлу. І сьогодні я буду копити 7100 кубків. Так. Що це за це? А, ну да. 7100 кубків. Так що погнали копити. Першу каточку і потім каточки я, як завжди, буду показувати. А так я буду сам грати. Так, що тут? Що взять? Горячу зону. Візьму гарячу зону. Хоча ні. Подивлюсь, що є по бравлерам, виповню по завданню. Ой, ой, я же Макса. Та й вот, першу каточку покажу, а потім вже потім або останню. Луки, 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 Захар, крамбл, куки. Крамбл, куки, Захар. І, кстати, ми вчора накопили 7000 кубків. А, тут у нас кот Менді грає. Ну, це проіграшна катка, я вам покажу. О, наверное. Да, это проигрышну катку. Но у нас чел один АФК. А, ну что? Ну, це как да. Ну да, ну. Даже нема смысла играть. Ну даже нема смысла играть. Она просто за... Ну, за Еву играет бот. А як так играть? А як играть? А як играть? А як играть? А як играть, якщо з нами бот грає? Че, на? Ну я не понимаю цих ще тімейтів, які просто, не знаю, заходять в катку і потім сразу виходять. Ну що це? Ну і нащо ще таке робити? Якщо вони ще мало кубків за цього негра, то я буду в шокі. На них інфа є. Ну боже. А як играть? А як играть, мені впритик еле как сносят. Ну да, ну я не знаю. Ема уворочується. Я в шокі. Ну чи такі якісь, блін. Ну я не знаю, що це. Тіма говно його.
Let's go, come on, zip, zip.
Сразу проверяем, что це. Конечно, конечно, все. Ну давайте покажу катку потную. Або останню вже, давайте пока.
І всім привіт! Короче, щоб відео не було таке мале, хоча б 10 минут, я покажу вам пару каточок, дві, одну. Ну, ми грали проти таких легких челіків, ну у мене такі боти, 0 хп наносять, 0 убивств, 10 по 3 смерті, ну це вообще нереально грати. Я соло роблю 10 кілів і одна смерть, все. Бо ми тоді проіграли. Да ти ж не поламай банку. Ура! Ну, у мене безконечні тики, ха-ха. Ну убий! Ого! Ого, я навіть чела не міг убити! Нема там чел соло тащить. Єма? Єма, що у нас за чел Геннадій? Бля. А як так грати, якщо ми проти ботів граємо, чели навіть не можуть їх убити? Вот ще одну катку покажу.
Очень хорошо. Но я сейчас в потоке, потому что я хочу для вас демку записать.
Я ла ме ме ме. Вон сразу дис. Ба-ба-ба-бам-бам-бам-бам-бам. И, кстати, забыл вам сказать, что вы можете писать в комы и в дуэльку Brawl Stars стендоффике. Бо я для вас все снимаю. Ну то, что вы напишите в комы, комментарии. Та й вот. Що захочете, то я буду снимати. З ким захочете, то я буду дуэльку играть. Ну, типа, все для вас. Щоб був актив. Просто накидаю. Як накидає Саня? Як накидає бомжик? О, на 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 на. Ха-ха-ха. Капець у мене люті противники. Капець у мене люті противники. Так, просто накидаем, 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 накидаем. Пытаемся убить. Накидаем, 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 прям жестко накидаем по тому челу. Накидаем по всема. Накидаем. Єма нуби.
Кидаємо лайк Гасу, який 0 кілів. А, ні, не поставив. Пофіг. Я вам покажу багато картів. Вон, даже без мутації. Так, 6 хвилин. Ну да, покажу каточку, що тут по годині нормально. Да? Да. Чи ні? А, ну короче. Роблю, що хочу. РР снайпер. Ну вже у когось є третє золото. Золото. Оце чело. Вже добре. Ну, я просто ламаю банки. І всем спасибо, хто посмотрел то відео, воно почти набрало 5 переглядів. Всем спасибо, хто його дивився. Да ну. Успів?
Did someone hit me?
Успів? Та ні. Краще тут посиджу. Накинув? Ну як ти здох? Ну ти що, скажи мені, в тебе є все, щоб ти не здох. Ну ти здохаєш. Ё-моё, нам капець, капець, капець. Успів. Ми на цього містера Пінглиша нападаємо. Надо свалить, надо свалить. Якось. На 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 пум, пум, пум. Снимаю, я по ньому накидаю, конечно. Жорстко. И наш вафли. Так и просто. Нет! Нет, ну бы! Ну бы, давайте, в атаку. Ну бы! Давай, давай, давай. Беги, беги, беги. Беги, беги, беги. Три. Боже, ну одну секунду не можеш почекати. Ну, боже. І ласт каточку, яку я вам покажу, ну і останню покажу. А, та ще пару кубків. 40, 40, 40, де у вас діти? 40, 40, де у вас діти? Ну, ідіть, добивайте баночку. Бачу. Пора, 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 пора. Куда ти стріляєш? Це ну чи що? Це боти хтось?
На що я йому впритик підходжу? О, 777 хп. Я не здох.
Why is everyone so
Дивіться, оп, оп. Фінти, фінти. І отак от просто зажим. Вон. Вон, ну це опять друге місце, потому що у мене тімейти давно. Ладно, ще одну каточку покажу. А хотя не, ну все, давайте. Уже буду на останній каточке. Пока. А хотя не, сейчас, посмотрите, что за дроп. Выпадает. Ну и все, пока. Ну и вот. Last каточка. Да, рівно last каточка. Главное хоча б третє місце заработать. Last каточка, та й буде 7100 кубків. Надіюсь, ми хоча б третє місце займемо, бо це треба третє місце хоча б максимум.
Come on, zip, zip.
Мінімум третє місце. Точно, ну, окей. Ну окей. Ну зажим. Ну мене зажали. Ну мене зажали. Ну мене зажали. Ну ви що робите?
Let's see what's buzzing.
А, я за цього біо так дивлюсь, воно так жорстко просто. То, що я не можу. Вона як з кіберспорту записалась. Вона як з кіберспорту записалась какие-то. Вона як з кіберспорту записалась. Ну ви такі. Я не можу.
Найс, как же вовремя. Бля, как же вовремя я снова
Я не могу, ну я в шоке. Ну як? Ну ми проти ботів граємо. Займемо третє місце, я видаляю цю тупу гру. Ну, Крушенко і так уже відео триває 12 хвилин. Забагато дуже. Петрушенко, Марошенко, Перешенко, Перешенко. Отак і просто виходимо. Ну да, це боти полюбе. Ну да, вони без інфи просто кидають слюну, даже не понимая вкус. Окей, я просто кидаю слюну, даже не понимая вкус. Оп, оп, оп. Тут самый кинчик. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. А, да, тоже тунг, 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 тунг.
Тунг, тунг, тунг. Ой, як красиво це збивається. Тунг, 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 тунг. Мінус ми, да? Да ну нафіг. Ми зараз ще мінус буде. Ну все, ну це була легка катка проти ботів. І вот 7100 кубків. Да, мені надо 7500, щоб 7150 отримати, но все одно. Я накупив кубочки, що тут дають в подарок? 5 кредитів, забираємо. І пишіть, якщо ви хочете, щоб я прокачав своїх бравлерів, бо у мене є 26 тисяч і 8 тисяч. Так що пишіть, якщо треба прокачати, щоб я прокачав собі бравлерів, що так і грати. Ну, я пішов, всім пока, удачі, бай-бай.